Привіт, мої зоряні! Сьогодні говоримо про одну з базових тем в астрології – стихії. Це не просто символи природи, це енергії, які формують нашу особистість, темперамент, спосіб спілкування та навіть наші глибинні реакції на життя. В астрології існує 4 стихії – вогонь, повітря, вода і земля. Кожна з них має унікальний характер, і кожна з них – частина вас. Вогонь – Овен, Лев, Стрілець. Це енергія дії, пристрасті, натхнення. Якщо у вашій карті домінує вогонь, ви, скоріше за все, ініціативні, харизматичні, прямі у висловлюваннях і не боїтесь ризикувати. Ви той, хто поведе за собою, хто живе серцем і завжди рухається вперед. Повітря. Близнюки, Терези, Водолій. Це стихія ідей, логіки, комунікації. Повітряні люди завжди думають, аналізують, говорять. Ви легко адаптуєтесь, швидко навчаєтесь, і вам потрібна свобода, розумова і фізична. Ваш розум – найсильніший інструмент. Ви мислите нестандартно та бачите ситуацію ширше, ніж інші. Вода. Рак, Скорпіон, Риби. Це емоції, інтуїція, внутрішній світ. Якщо у вас водяна натура, ви тонко відчуваєте настрій людей, часто мовчите, але відчуваєте більше, ніж говорите. Ви глибокі, чутливі та віддані. Ви вмієте співпереживати та зберігати спокій у серці навіть тоді, коли навколо шторм. Земля – Телець, Діва, Козиріг. Це стабільність, конкретика, дія. Земні люди практичні, врівноважені, надійні. Ви не просто мрієте, ви створюєте. Ви вмієте будувати довготривалі плани, працювати системно і доводити справи до кінця. Але найцікавіше те, що ви не лише одна стихія. У вашій натальній карті можуть бути планети в різних стихіях, і це дає унікальне поєднання. Наприклад, ви можете бути сонцем у Тельці, Земля, але місяцем у Рибах, вода, а ваш асцендент у Близнюках, повітря. Це означає, що ваш внутрішній світ, зовнішня поведінка і життєва енергія з різних стихій. Саме тому так важливо дивитись усю карту народження, а не лише знак сонця. Стихії – це ключ до розуміння себе. Коли ви знаєте, яка енергія переважає у вашій натальній карті, вам стає легше приймати свої реакції, будувати стосунки та знаходити власний шлях. Поставте лайк, якщо зловили себе на думці «це про мене». І обов'язково підписуйтесь, попереду ще більше астрологічних інсайтів, якими хочеться ділитись щодня. До зустрічі під зорями!